Привіт! Маємо для вас нову інформацію стосовно фінансової допомоги, яка стосується тих, хто вже вичерпав перші сто п'ятдесят днів допомоги, але продовжує отримувати допомогу на підставі реєстрації в уряді праці як безробітний. Сервер про Україну про Україну крапка блеск крапка цз повідомляє про особливості дій для українців, які мають отримувати фінансову допомогу у Чехії на підставі статусу безробітнього. По-перше, при реєстрації в уряді праці, центрі зайнятості, кожен безробітний отримує картку з ім'ям, прізвищем, адресою електронної пошти та номером телефону вашого куратора. Необхідно сфотографувати ці дані та дбайливо зберігати, щоб не загубити. Лінк. Після реєстрації на продовження тимчасового захисту ви отримуєте лист від Ем Ве Ес з підтвердженням продовження тимчасового захисту. У випадку, якщо ви цей лист не отримали, підтвердження можна скачати на сторінках, де ви проводили власне реєстрацію, про що ми вже також розповідали раніше у відео «Ваші дії після реєстрації продовження візи тимчасового захисту. Обов'язки, виправлення та зміни». Це підтвердження вам необхідно переслати на електронну пошту вашого куратора уряду праці, яка вказана на карточці, яку видають при реєстрації у центрі зайнятості. Зробіть це також, якщо вам вже вклеїли візу, та додатково додайте фото візи. По-друге, на картці, яку видають у уряді праці під час реєстрації, зазначена дата відвідування відділення. День і точний час зустрічі необхідно обов'язково дотримуватись. При неявці у призначений час безробітний виключається зі статусу отримувача допомоги і знову зареєструватися буде можливо тільки через шість місяців після закінчення даної реєстрації. Усі зміни, такі як поїздка в Україну, лікарняний або неможливість відвідати центр зайнятості у призначену дату за поважної причини, необхідно повідомляти заздалегідь своєму куратору. Це важливо.
По-третє, необхідно врахувати, реєстрація у службі зайнятості у статусі безробітнього передбачає пошук роботи та подальше працевлаштування. Тому при кожній зустрічі з куратором необхідно інформувати про те, які кроки з пошуку роботи вже зроблені. Заяви про небажання шукати роботу є підставою для скасування статусу безробітнього та припинення виплати фінансової допомоги. До кожної зустрічі у службі зайнятості вам необхідно дещо підготуватися та повідомити куратору, де ви шукали роботу, куди зверталися, які вакансії вже розглянули і чому вони вам не підійшли. Підготуйтесь до простої розмови чеською або скористайтесь допомогою перекладача, який працює певні години у кожному відділенні. У разі працевлаштування необхідно відразу повідомити свого куратора, надати чіткі дані, дату початку та місце роботи. Копію першої сторінки трудового договору необхідно послати на електронну адресу вашого куратора або принести особисто. І на останнє ще один важливий момент. Адреса, яка вказана при реєстрації, повинна бути дійсною для отримання пошти. Для цього необхідно вказати ваше прізвище на поштовій скриньці за місцем проживання, самостійно зробити наліпку мануально. Інакше листоноша не зможе доставити кореспонденцію. За законом, при необхідності в анкеті може бути зазначена друга адреса для отримання пошти. Це вказується у спеціальній графі. Дякую за перегляд цього відео до кінця. А що робити далі, ви вже самі знаєте, адже в Ютубі не перший день. Ставте лайк, підписуйтесь, слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці. Ми їх створили також. Та пишіть ваші коментарі та ідеї, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимося!